Російські загарбники понад півроку за допомогою різного виду озброєння намагаються стерти з лиця землі нашу країну. Внаслідок постійних ворожих обстрілів чимало садочків, житлових будинків, підприємств, а подекуди цілих вулиць та міст були спалені та зруйновані. Однак не лише ворожий вогонь завдає клопоту та горя українцям. Нерідко зовсім з інших побутових причин загоряння трапляються і на тих територіях, де немає постійних авіаударів та активних бойових дій. Так, зокрема, за перший тиждень серпня у Рівненській області зареєстровано двадцять пожеж.
За минулий тиждень з першого по восьме серпня пожежно-рятувальними підрозділами Де Ес Ен Ес Рівненщини було здійснено сорок шість виїздів. Зокрема, рятувальники виїздили двадцять разів на ліквідацію пожеж, під час яких було врятовано п'ять людей та дев'ять споруд.
Дев'ять із цих пожеж трапилося у Рівненському районі. За інформацією Де Ес Ен Ес Рівненщини, дві з них у житлових будинках, чотири у господарських будівлях та тимчасовій споруді. Ще три вогнища спалахнули внаслідок загоряння будівельного сміття після жнивних залишків та сухої трави. Ще чотири пожежі минулого тижня трапилися у Вараському районі, а саме у селах Неньковичі, Іванчиця, Малий Жолудськ та Зелениця. Там рятувальники, які прибували на виклики, двічі гасили пожежі у господарських спорудах. Один раз ліквідували загоряння сухої трави, а також одну пожежу у житловому будинку. Тричі на спецлінію сто один надходило повідомлення про пожежі у житлових будинках та господарчих спорудах у Дубровицькій тергромаді Сарненського району. На Дубенщині упродовж цього тижня двічі трапилося загоряння будівельного сміття, а ще одна пожежа спалахнула у приватному господарстві. Окрім постійної боротьби із вогнем, рятувальники також систематично знищують боєприпаси радянського виробництва, які перебувають у бойовому стані та несуть загрозу для життя людей.
Саперами обласного гарнізону Де Ес Ен Ес було здійснено чотири бойових виїзди по території Рівненщини, під час яких знищено та виявлено сімдесят п'ять боєприпасів часів Другої світової війни.
За словами рятувальників Рівненщини, нині як ніколи важливо дотримуватися правил безпеки, тож закликають не створювати додаткових загроз для свого життя та здоров'я, особливо під час повномасштабної війни.
Рятувальники Рівненщини закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки. У разі виявлення пожежі чи іншої надзвичайної ситуації телефонуйте за номерами сто один або сто дванадцять.
Ангеліна Бурак, телеканал ITV.